То у кожного свій фронт, у кожного своя зброя у певний момент.
Микола Паламарчук – вчитель інформатики Ушомирського ліцею. Вже другий рік з учнями та колегами висаджує сади перемоги. Каже, що його спеціалізація допомагає у плануванні грядок.
Плануємо, вже є досвід виконання таких робіт. Рівняємо площу під посадку цибулі, а також заготовляємо площу під посадку розсади капусти. Краса врятує світ. Це естетика.
400 кущів розсади капусти та 4 кілограми цибулі висадили вчителі та учні на ділянці поряд із Ушомирським ліцеєм.
Ну, беремо цибульку і коренем, просто садимо, і все. В землю. Ну, всю душу вкладаємо, всі свої сили, щоб все було добре.
Все, що можемо.
Пізніше посадять огірки, посіють моркву та буряки, каже вчителька ліцею Алла Біла.
Ґрунт наш піщаний, але ми дуже надіємося, що за наші труди, за нашу працю земля нам віддячить щедрим урожаєм. А використану продукцію ми використовуємо у їдальні для харчування учнів, готуємо смаколики для ЗСУ.
Тетяна Ліханова, працівниця Ушомирської сільської ради, розповіла, що засаджують не лише пришкільні ділянки.
Дану земельну ділянку також ми вживаємо другий рік. Це земельна ділянка нашого жителя. На сьогоднішній день він перебуває в лавах ЗСУ, наш воїн. Він не використовує. Подав нам згоду, щоб ми покористувалися цією земельною ділянкою. Частину вирощеного врожаю ми також ділимося з нашим воїном.
Посадили 30 соток картоплі. Врожай зеленої цибулі з 2 соток відправлять на фронт, розповідає Таїса Власюк, директорка Лісівщинського ліцею.
Посадили моркву, буряк, але ще в перспективі капусти ми маємо висаджувати досить таки багато, і помідори, огірки.
Торік у громаді у рамках проєкту «Сади перемоги» засадили картоплею 6 гектарів землі. Наразі посадили 2 гектари картоплі і робота продовжується, каже Людмила Мала, Ушомирський сільський голова.
Садочки, школи, старостати всі взяли активну участь, і ми мали гарний урожай, з яким могли поділитися не тільки забезпечити свої заклади освіти, а ще й із хлопцем на передову, а також ми допомагали активно жителям Бородянки, які постраждали в результаті війни.
Тетяна Скоростенська, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомирщина.